Сучасний безготівковий громадський транспорт. Відтепер чернівчани, що належать до пільгових категорій, зможуть подати заявку для оформлення проїзних карток у тролейбусах міста. Як можна отримати інноваційний квиток, детальніше в матеріалі Сі чотири.
Віднедавна Чернівецьке тролейбусне управління оголосило про перехід громадського транспорту на повну безготівкову оплату, а вже сьогодні почало приймати заявки на отримання пільгових проїзних карток.
Оскільки в нашому місті впроваджується система електронного квитка, то сама транспортна карта пільгова надаватиме можливість безоплатного проїзду всім пільговим категоріям, зокрема пенсіонерам. З першого січня необхідно буде вже всім пільговим категоріям мати цю транспортну карту і, заходячи в комунальний транспорт, валідувати її у валідатора. Таким чином вона, людина буде обілечувати себе.
Загалом введення електронних квитків унеможливить формування корупційних схем, що неабияк шкодили комунальним підприємствам.
Вже майже два роки триває це безпосередньо вже перехід на повний відмову від е, е, кешу, від грошей. Е, звісно, що багато є проблем, нерозумінь, але розумів, що ця річ є конче потрібна для того, щоб унормувати всі відносини в тролейбусах і щоб не було цих недоборів, чорних кас і так далі, які, відповідно, призводять до того, що при підприємстві є збитковим.
Переваги їх однозначно для підприємства – це відсутність готівки і чіткий облік пасажир, пасажирообміну, зручність в користуванні для людей.
В ЧТУ зазначають, оформлення заявки на пільгову картку займає менше п'яти хвилин, що мінімізує черги та час очікування для користувачів.
Щоб отримати транспортну карту пільгову, пільговим громадянам необхідно звернутися в ЦНАПи. Наразі ми відкрили три точки в місті Чернівці. Це центральний ЦНАП за адресою Героїв Майдану сім, також це Руська двісті п'ятдесят п'ять, це на Гравітоні, та Івана Підкови два, це в Садгорі, центр надання адміністративних послуг.
Щоб отримати проїзний, у будь-якому з цих пунктів знадобиться паспорт, ідентифікаційний код та пільгове посвідчення. Також безпосередньо картку можна отримати і в Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Наразі ми приймаємо заявки від усіх громадян пільгової категорії. Наразі йде збір і, відповідно, щотижнево ми відправляємо в друк певну партію карток, тобто скільки до нас прийшло цих заявок. До нового року ми плануємо забезпечити всіх громадян пільгової категорії транспортними картами. Що стосується видачі транспортних карт, то ми будемо надсилати смс-повідомлення індивідуально кожному з тим, коли і де він може забрати свою транспортну карту.
Скористатися новими квитками громадяни зможуть у тролейбусах та автобусах, які обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління, але згодом міська рада планує вести такий розрахунок в усьому громадському транспорті.
Ми зараз запускаємо так само і на приватну, запускаємо, працюємо над тим, щоб запустити На приватному транспорті, тобто на маршрутках, так само безготівкову оплату. І ми вважаємо, що це так само є, ну, така перспектива, і бачити так само, скільки є пільгових категорій. Є зацікавленість у, у фірм, ай ті-фірм, які готові брати на себе ці функції, і викон-, і для того, щоб, ну, і нам було б краще для міста, тому що ми будемо тоді точно знати, скільки є пільгових категорій, скільки треба сплачувати, і, відповідно, буде прозорість в самих розрахунках. І третя важлива річ те, що це буде і безпека транспорту, тому що водій тоді не буде брати кошти, так, а тільки буде слідкувати за дорогою.
Перехід на безготівковий розрахунок наразі викликає багато суперечок та невдоволень, зокрема з боку людей, що не мають змоги оплатити проїзд банківською карткою. Але у міській раді запевняють, такий перехід дозволить місту розвиватись.
Закликаю чернівчан так само, що вони мають розуміти, що цей перехід на електронний квиток – це є прогрес. Так, це може бути тяжко, багато хто не розуміє, багато для кого це тяжко буде, ну, саме розрахунок, і зараз це відбувається, але пройде певний час, люди звикнуться і повірте, що це буде набагато легше, ніж шукати там ті копійки, передавати здачу, не вистачає одної гривні, і потім ті речі. Електронна оплата набагато простіша в цьому плані, тому я думаю, що чернівчани скоро привикнуть до цього, і це буде їм легше так само це питання.
Чернівчани, я думаю, що коли почнуть цим користуватися, впевнений, що це буде зручно. Ми активно проводимо роз'яснювальну роботу серед наших пасажирів, серед чернівчан, превентивно з силами служби контролю. Тому я думаю, що всі оцінять.
Наразі пільговий проїзд надається за пред'явлення відповідного посвідчення, але це нерівноцінно квитку, який необхідний згідно українського законодавства. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.